Дієздатність українських військових викликає серйозне занепокоєння у Заходу. На думку експертів, США може допомогти Україні зброєю для захисту, але не раніше, ніж Київ продемонструє, що насправді прагне себе захищати. Через агресію Росії в Україні НАТО посилює свої позиції у регіоні. Члени Альянсу розуміють необхідність збільшення витрат на власну оборону, але посилення НАТО – процес не односторонній. Росія, можливо, не готова вступати в пряму військову конфронтацію з Альянсом, але вона має інші невійськові аргументи проти Альянсу, продовжує Олексій Кузьменко.
Захід не може бути скрізь і залагоджувати все, особливо коли країна, яка має проблему з безпекою, сама пасивна. Так підсумував ставлення США до української кризи міністр оборони Чехії Мартін Стропніцький, який днями був у Вашингтоні. У коментарі для чеського телебачення Стропніцький каже, такої ж думки дотримується і президент США Барак Обама. Водночас США чітко кажуть Європі, вона мусить покращувати обороноздатність. Економити на власному війську країнам НАТО більше не можна, заявляє державний секретар США Джон Керрі.
We cannot continue to allow Allied defense budgets to shrink.
Ми не можемо і далі дозволяти країнам НАТО скорочувати витрати на оборону.
Clearly, not all allies are going to meet the NATO benchmark of two percent of G D P overnight or even next year.
Зрозуміло, що не всі члени НАТО можуть просто зараз чи навіть через рік почати витрачати два відсотки В В П на оборону. Але прийшов час членам НАТО, які далекі від цього показника, дати гарантії, що вони збільшать витрати на оборону протягом наступних п'яти років.
But it's time for allies who are below that level to make credible commitments to increase their spending on defense over the next five years.
І якщо ми беремося за збільшення витрат на НАТО, то це мають підтримати й інші члени Альянсу.
And if we're going to move the trend line in a positive direction, this has to be an alliance-wide.
Керрі хоче, щоб ні у кого не було сумнівів. Зазіхань на країни НАТО бути не може. Напад на одного розцінюватиметься як напад на всіх. Це ж повторює заступник головнокомандуючого НАТО у Європі Адріан Бредшоу. Заявляє, відправка до Латвії, Литви, Естонії та Польщі шестисот американських ВДВшників та проведення там навчань – це гарантії партнерам, які занепокоєні російською агресією проти України.
Our judgment is that the actions
Ми вважаємо, що діємо пропорційно до зміни безпекової динаміки. Наші дії дають сигнал, що цей регіон важливий для НАТО, але водночас їх не можна вважати загрозою для будь-кого за межами регіону.
Переляк чи не у всіх західних сусідів Росії. Країни Балтії провели під окупацією п'ятдесят років і хоча у дві тисячі четвертому стали членами НАТО, у безпеці не впевнені. Литовський студент знає, що можна вважати гарантією.
Це лише перші кроки. НАТО має відкрити постійну військову базу у Литві.
Бази НАТО на своїх кордонах Росія не сприйме, але й без відкритої конфронтації з Альянсом має чим натиснути на НАТО. Північна розповсюджувальна мережа сполучає Афганістан з чорноморськими та балтійськими портами через територію Центральної Азії, Кавказ та Росію. Через цю мережу НАТО до кінця цього року має вивести з Афганістану усі війська і сотні тисяч тонн вантажів. Але Росія може закрити північний коридор.
In
Early April, NATO um, halted all collaboration with Russia, and there's suggestion so for the last few days uh, that NATO's offices in Moscow will be closed down.
На початку квітня НАТО припинило співпрацю з Росією. Подейкують, що представництва у Москві закриють. За таких умов Путін може зірвати виведення військ НАТО з Афганістану.
Uh, so in that sense, I think it
Аналітик додає, хоча Росія отримує від НАТО солідні гроші за використання території, досвід показує, гроші на Путіна не впливають.
Russia receives about one billion U S dollars uh, a year from NATO, NATO using Russian territory for, for transit purposes.
Росія отримує від країн НАТО мільярд за транзит вантажів. Але, як ми побачили в Україні та Криму, для Путіна на першому плані власні геополітичні цілі.
Um, but as we've seen in, in Ukraine,
Олексій Кузьменко, Голос Америки.